Усім привіт, з вами як завжди я Фрі, і сьогодні в цьому відео я розкажу про три активних промки, як в них можна прийняти участь і крутити рулетки від біржі Bybit. Додивись це відео до кінця, щоб не пропустити важливі моменти, а також можеш підписатись на мій канал, поставити лайк, а також напиши будь-які коментарі під цим відео, я буду дуже вдячний. Всі ссылки я ставлю в описанні. І так, давайте про перше промо я розкажу. Нас розігрують двадцять тисяч доларів, у нас є рулетка, в якій головний приз, який ми можемо отримати, це нуль цілих один біткоін. І так, давайте подивимося всі призи, які в нас є на осі от рулетки. І так, як я вже і казав, це нуль цілих один біткоін ми отримаємо просто собі на спот, і ми можемо його вивести. І далі від ста доларів до нуль цілих одного долара ми отримаємо бонуси і купони. Купони для погашення комісії на ф'ючерсах. І ще в нас останній пункт — це нам бажають удачі. Це рулетка дійсна кожен день, ви можете заходити на неї і нічого не потрібно робити, просто ви можете її крутити. Длитись оця от рулетка ще буде сорок дев'ять днів, ви кожен день можете на неї заходити і забирати якісь бонуси. В основному мені падає нуль цілих один ю ес ді ти купон, але можливо за сорок дев'ять днів може щось і хороше впаде. Ось така от перша промо, давайте зараз перейдемо до другої. Ось наступний розіграш, який в нас розігрують, до вісімсот вісімдесят вісім ю ес ді ти на ен еф ті ми можемо отримати. І давайте розкажу опять же про рулетку. У нас в рулетки є три ен еф ті, які ми можемо отримати, і airdrop від ста доларів до нуль цілих одного долара. Airdrop — це ми, якщо вибиваємо, припустимо, сто доларів, то нам оцих от сто доларів зразу падають на аккаунт, і ми можемо їх вивести, і все, що хочемо, ми можемо з них робити. Це просто реальні гроші нам дають. ен еф ті, ен еф ті ми можемо продати на ринку. Ось ця от Harmony Cloud, якщо я не помиляюсь, вона коштує аж чотириста доларів на ен еф ті ринку. І щоб отримати один прокрут ось цього от колеса, нам потрібно виконувати завдання. У нас є тут багато різноманітних завдань. В першому завданні нам просто потрібно пригласити свого одобреного реферала. На-, за це нам дають три попитки, ось цього три прокрута. Далі в нас є «Отправить giveaway», ми отримаємо одну попитку. О-, «Отправить giveaway» — це ви заходите в телефоні, в Bybit приложення, і у вас є там криптобокси. Ви створюєте один криптобокс і відсилаєте комусь або другу, або якійсь людині, вона його активує, і ви за це отримаєте одну попитку. Далі стейкінг, це просто перейти, ось тут нажимаєте кнопку «Внести в стейкінг», переходите і вносите більше ста доларів в стейкінг, і у вас також виконується це завдання. І далі усі остальні завдання у нас на торговий об'єм на ф'ючерсах. У вас буде спочатку десять тисяч об'єм на ф'ючерсах виконати, і вас дадуть одна попитка. У мене зараз п'ятдесят тисяч, і воно ось так от усі от об'єми йдуть аж до мільйона доларів. Просто торгуйте на ф'ючерсах і отримайте безплатні прокрути. Це усі завдання, які тут є. Ще давайте зараз перейдемо в, е, ен еф ті.
Ось тут от веб три нажимаємо, N F T відкриваємо. І давайте знайдемо ось цю от першу N F T-шку Magentic Dragon for Price. І коли ми перейшли в N F T, в нас є ось Magentic Dragon for Price. Нажимаємо на неї і дивимося, що вона зараз одна штука лише є, вона дуже рідкісна, всього-навсього зараз продається одна штука, і вона коштує чотири тисячі триста двадцять один долар, ось ця от N F T-шка. Тобто, якщо ви її виб'єте, ви можете її спокійно продати. Зараз стоїть одна N F T, то я думаю, ось ці от N F T можна даже виставляти, якщо договоритись, і по п'ять, і по десять тисяч доларів можна витягнути з тієї N F T-шки. Давайте назад вернемось, ще подивимось про другі N F T-шки. Harmony Cloud, це в нас друга по счету N F T-шка. І давайте відсортуємо по возрастанню. І бачимо, що в нас оця от N F T-шка, мінімальна ціна на неї триста двадцять доларів стоїть. Далі триста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят. Тобто, якщо оцю от за триста двадцять ви купляєте, наступна ціна буде триста п'ятдесят вже на цю N F T-шку. Вчора була чотириста, але сьогодні чуть менше, вже на вісімдесят доларів. І можна ще глянути про третю N F T-шку, Luminous Lantern. Нажимаємо на неї, і вона коштує, мінімальна ціна, давайте ось так от виберемо, сімнадцять доларів вона коштує на N F T ринку. Мінімальна її ціна. Цих N F T-шок саме більше, їх більше тисячі є на ринку, і тому ось така ціна. А тих вони дуже рідкісні, і їх дуже мало хто вибив, і тому на них така ціна велика. Ось таке от дуже цікаве промо друге. А ще також я забувся сказати, що нам за те, що ми виб'ємо N F T-шку, ось тут от написано, за ось цю от саму останню N F T-шку Luminous Lantern, ми, якщо будемо її тримати, не продавати, нам насиплять дропа в десять доларів. Далі Harmony Cloud, це друга N F T-шка по рахунку, за те, що ми її виб'ємо і будемо тримати, нам дадуть сто доларів, і за останню саму рідкісну N F T ми отримаємо вісімсот вісімдесят вісім доларів за те, що ми будемо тримати їх, не продавати до кінця цієї акції. І давайте перейдемо зараз до наступного промо, остання за сьогодні, яке буде в цьому відео. І третє промо Wish Upon a Bitcoin, його назва. І ось тут у нас є також рулетка дуже цікава, в якій у нас розігрується і один біткоін, і iPhone п'ятнадцять, і AirPods, і бонуси просто в U S D T. І також, звичайно, нічого, нам просто пожелають удачі. Давайте подивимось, як їх прокрутити. Просто потрібно робити торговий об'єм на фьючерсах. Від тридцяти тисяч доларів на фьючерсах ми зможемо отримати, я так розумію, один прокрут цього от колеса. Також нижче ми можемо ось тут бачити наші завдання, за які ми можемо отримати два долара, три долара купоном. Е, можемо десять доларів бонусами отримати, два долара airdropом, це ми просто отримаємо два долари на свій рахунок. І ось тут багато різних завдань є, також можете подивитись. Ось це, наприклад, на споті нам потрібно десять тисяч доларів зробити об'єм. Це можна п'ять тисяч доларів взяти, купити, продати, і в нас вийде десять тисяч об'єму. Ось така от третя рулетка за сьогодні, я зняв відео. Сподіваюсь, вам все сподобалось. Такі от промо є на біржі Bybit, активні зараз. Ссылки я на них оставлю в описанні. З вами був, як завжди, я Фрі. Підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока!